У Прилуцькій виховній колонії горить приміщення їдальні. Інформація такого змісту надійшла на пункт зв'язку 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Викликавши надзвичайників, пожежна команда установи евакуює вихованців з небезпечної споруди. До місця виклику менше ніж за хвилину прибувають два відділення рятувальників і щедро поливають їдальню водою. Насправді нічого надзвичайного в колонії не сталося. Тут проходять планові тактико-спеціальні навчання.
Такі навчання проводяться, як правило, двічі на рік. В осінньо-зимовий період, це напередодні початку опалювального сезону, та в весняно-літній період напередодні початку підняття температури та виникнення такої ситуації, коли можуть виникнути, вирогідність виникнення якихось надзвичайних ситуацій підвищується.
Колектив установи спільно з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій відпрацьовує спільні дії у випадку виникнення пожежі.
Завдання, які були поставлені перед працівниками пенітенціарної служби та працівниками Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, були виконані в повному обсязі. Досягнуто злагодженості дій як працівників закладу, так і служби з питань надзвичайних ситуацій. Можна поставити досить високу оцінку.
Насамкінець рятувальники знайомлять вихованців колонії з пожежною технікою та її можливостями. І вкотре нагадують, щоб уникнути лиха, потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки.